Дуже смачні кокосові трубочки із заварним кремом. Це печиво готується дуже швидко. Спочатку готую крем. У каструлі з товстим дном змішую три столові ложки цукру, одну столову ложку з гіркою кукурудзяного крохмалю, один жовток, трішки ваніліну та двісті мілілітрів молока. Ставлю каструлю на вогонь та постійно помішуючи варю, допоки крем не загусне. У гарячий крем додаю чотири столові ложки кокосової стружки. Перекладаю крем у тарілку, накриваю харчовою плівкою в контакт та залишаю крем, щоб він вистив. Тепер готую тісто. сорок грамів м'якого вершкового масла змішую з двома столовими ложками цукру та одним жовтком. Додаю одну столову ложку кокосової стружки та сімдесят мілілітрів кефіру. Змішую. Просіюю двісті двадцять грамів борошна з додаванням однієї чайної ложки розпушувача для тіста. Замішую тісто.
Тісто виходить дуже м'яке та ніжне і не липне до рук. Розділяю тісто навпіл. Формую з тіста ковбаску та розділяю її на дев'ять-десять шматочків. Дуже тонко розкачую кожен шматочок. Кладу одну чайну ложку начинки на один край і скручую трубочку. З тих білків, що у вас залишилися, пропоную приготувати дуже смачне тістечко київське. Посилання на це тістечко залишу в кінці відео. Випікаю у духовій шафі при температурі сто вісімдесят градусів протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Під час випікання начинка не витікає, а вся залишається всередині. Печиво виходить дуже смачне, тому можете сміло готувати подвійну порцію. СмачнОГО!